Попереджений значить озброєний. Новини. Така коротка аналітика від мене. Хто буде дивитися в записі. Це те, що я прочитав за день, на що звернув увагу і що мені самому цікаво. Перше. Уряд схвалив рішення, що дозволяє проходити ВЛК дистанційно. Кого це стосується? Це навіть назву плюс новина. В чому вона полягає, плюс новина, навіть без жодних ризиків. Ризики погано, що його раніше не прийняли. У мене товариш там такий герой війни, він в Німеччині за кордоном лікується, врятували йому ногу, проходить реабілітацію, а ВЛК не може пройти. Потрібно повертатися в Україну, проходити всі круги бюрократичного пекла. Ну, наша держава любить таке. Ну, така людина, яка ледве-ледве ходить, там ледве-ледве відновилася 1,5 року, то вона повинна була ходити. Є така надія з прийняттям рішення уряду по цьому, що цього наші герої, які постраждали, які, зокрема, десь лікуються за кордоном, не будуть проходити. Є два глядача, хто буде дивитися в прямому ефірі. У нас прямий ефір, задаєте питання щодо спадкування нерухомості, сімейних питань, вірніше, хто буде дивитися в записі. Хто дивиться в ефірі, то може зараз. І поки це все відбувається, поки у нас питання назбирується, я таку аналітику від себе новин. От така у нас новина: Кабмін удосконалив порядок ведення державного земельного кадастру. Що тут цікаво, я такого знайшов. Цікаво, що, ну, як завжди, у нас коли приймають якийсь закон, чи якусь анотацію, чи пояснення до нього роблять, там аж плакати хочеться, який це потрібний закон і заради якого блага вони роблять. І все заради того, щоб вступити в Євросоюз. Хоча ми вже вступаємо в Євросоюз так нормально. Ну, дай Боже, щоб ми вступили туди. Але наші можновладці приймають, приймають ті закони, вони щось постійно їх потрібно шліфувати. Закони, порядки і тощо. Але що я там доброго вичитав, це от ви подали документи, там, чи кадастрові номери, чи реєстрація права власності, чи якісь там розподіли, поділи тощо.
А вам відмовили. От тепер, коли будуть вам відмовляти, вам повинні розказати, чого вам відмовляють, яка причина, і зазначити, як це виправити. Але ризики тут такі, що воно так написано: інформування заявника про виявлені недоліки, спосіб усунення недоліків. Якби от начитали, написали детальний спосіб усунення цих всіх недоліків, тоді би я вам повірив, тоді би я їм повірив. А так, от я колись там реєстрував, ну, ділив чи реєстрував, вже не пам'ятаю, що ми там робили з земельною ділянкою, це років 10 назад, то йшли загальноприйнятим шляхом, то отримав 22 відмови. Єдине пояснення було, що там порушили пункт такий-то. Ми його виправляємо, ті земельні документації, вони знову порушили пункт такий-то. Ну, я, мабуть, догадуюся, я цього не знаю, ну, хто ви що вони, ну, чекали гроші, чи може в них якийсь канал, якщо через певних осіб здаш, то зареєструють зараз, ну, може. Ну, 22 відмови були. Якимось дивом, видно, нас вже пожаліли, то якимось дивом ні земля не змінилася, ні назва документації не помінялася. Ну, там якусь сторінку забирали, якусь додавали. А виявляється, от таке буває. Що саме дивно, мені подобаються ці реєстратори всі. Там на прикладі вносить людина зміни в статут профспілки. Ну, і каже реєстратор, почитав так уважно все, от повиписував собі. Каже, ви там виправте ці недоліки, а то не відповідають вимогам законодавства. І якщо так розібратися, це реєстратор зробив такий службовий злочин трошки, тому що він фактично взяв статут, написав в ньому, йому на другий день принесли перероблений статут. І він це бачить, одна дата, один протокол дати, одною датою, одним часом, усе одним часом, усе зроблено, а він його приймає. Фактично сам цей посадовець, реєстратор теж робить злочини. Тому потрібно бути уважним до цих змін Кабміну. Ну, дай Бог, вони запрацюють. І теж так небагато у нас із п'ятниці новин нових, але ну, про мобілізацію я не розказую принципово там, в принципі, бо є кому розказувати в інтернеті, комусь потрібно і такими справами займатися.
Узгоджена остаточна редакція, от новина, законопроекту про оцінку. Ну і знову ж таки, що відповідно до сучасних тенденцій світової економіки це все написали. У нас, коли пишуть закони, то лишився постсовковий такий, от колись постсовковий такий якийсь стиль, шаблон, колись писали, мабуть, про партію. У нас, коли закони пишуть, то кажуть, що це заради всього світу, заради прав людини, заради правової системи. Оцінка, ризики, які тут, а хто займається оцінкою? Ну, там є люди, які оцінюють, які там продають свої послуги. Хоч це можна і самостійно робити. Ну, от будуть витрачати кошти на приведення своєї діяльності у відповідність до законодавства. Хто у нас в ефірі, нагадую, можна задати питання. Спадкування, нерухомість, сімейні питання. Я безкоштовно, чесно, відкрито відповідаю, якщо будуть питання. І такий плюс. Верховний суд вказав на правила з визначення відповідального. Тобто, знайшов я таке гарне рішення, я завтра посилання ці всі розміщу унизу, щоб не казали, що я там не пишу посилання, я не юрист, що розказую, хто хоче, той читає. Але суть у чому? Ну, як зазвичай люди там щось відповіли, комусь якусь скинули смс-ку, попали на шахраїв, далі оговталися, далі повідомили банк, завели, ну, після того оговталися, як у них гроші вкрали з рахунку. І украли від них гроші. Ну і банк, звичайно, ніколи не забуде, каже, ви ваша відповідальність, код, пароль, тощо потрібні, повинні ви самі це все виправляти якимось чином. Давайте нам гроші, хоч законно, незаконно з вас стягли. Але Верховний суд у нас став на бік таких постраждалих і сказав, дзузьки, там самі повинні знайти винного, самі все довести. Але який тут у нас ризик, тому що я так все з присмаком ризика. Ризика, помилка, проблема. Про все розказую. Ризик у тому, що треба пам'ятати, що у нас непрецедентна система. І якщо з вами таке станеться, і ви десь це почуєте, що можна через суд довести, що у вас украли гроші, Це не означає, що і ви це зробите. Там Верховний суд може поміняти позицію, ситуація може бути трішки інакша, не тою датою сталося. Договір у вас може бути трошечки інакший тощо. Тому завжди пам'ятайте, не вірте юридичним міфам, які десь в інтернеті прочитаєте, а користуйтеся порадами адвокатів, юристів, яким довіряєте.